Ця пропозиція лише для тих викладачів, які цінують свій час, комфорт і професійний підхід. Я створила готові курси для дітей від 2 до 6 років. І це не просто робочі зошити на 30 сторінок, не телеграм-канал з випадковими завданнями, не розробка на кожну букву. Це структура, система, готове рішення для викладача. У кожному курсі є покрокові плани занять, безліч ігор, завдань, сенсорики, мовлення, логіки, творчості. До кожної теми додається дидактичний матеріал, робочі аркуші, посилання на додаткові ігри. У планах по кілька варіантів вправ і ускладнень, щоб ми могли підібрати завдання саме під свою групу дітей. Це не просто зошити, це повноцінна система занять, побудована від простого до складного на цілий рік. Бо з одним зошитом ви не проведете повноцінне заняття на одну годину, а з моїми курсами проведете легко. І головне, вартість курсу повертається вже в перший місяць вашої роботи. Ви отримаєте не набір файлів, а інструмент, який реально працює. За деталями пишіть мені в особисті повідомлення. Також переходьте за посиланням у шапці профілю на мій сайт. Там ви зможете одразу придбати будь-який курс у розтермінування. Ціни на всі мої курси під цим відео. Але головне, пам'ятайте, ви інвестуєте не в матеріали, а у свій комфорт, результати дітей і професійний ріст.